Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Можливо, хтось не знав, можливо, вже хтось володіє даною інформацією про те, що Кабінет міністрів України для однієї з областей нашої держави, а саме для харків'ян та Харківської області, збільшили субсидії та пільги на неопалювальний сезон. Завдяки даному рішенню середній розмір субсидії на послугу з постачання та розподілу електричної енергії, які отримують харків'яни, збільшиться зі 100 гривень до 530 гривень на місяць, а пільги з 74 гривень до 370 гривень. Вам додатково звертатися за перерахунком субсидій не потрібно. Перерахунок розміру субсидій і пільг для жителів Харкова та Харківської області, які підпадають під дію даного рішення уряду, буде проведено пенсійним фондом в автоматичному порядку, тобто без вашого звернення. Також хочу нагадати, що вже з 1 травня у нас розпочався неопалювальний сезон. А для більшості громадян нашої держави, яким була призначена субсидія під час опалювального сезону, пенсійний фонд перерахує субсидію на новий сезон самостійно. Водночас нагадую, із заявою та декларацією і необхідними документами до пенсійного фонду для призначення субсидій та розрахунку розміру виплат необхідно людям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, людям, які отримували субсидію і хочуть змінити або щось змінилося щодо інформації про їх родину, людям, які отримують субсидію на орендоване помешкання, а також тим, хто з початку війни отримував виплати за централізованим механізмом. Субсидії для тих, хто проживав на тимчасово окупованих територіях нашої країни або територіях активних бойових дій, розраховувалися по даних 2022 року. Тож, будь ласка, не забудьте.